ЯРОСЛАВ БОЖКО, це голова Центру політичних студій «Доктрина» і політичний консультант. Пане Ярославе, вітаю вас в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Давайте поговоримо про зернову угоду. Ось в якому контексті. Там начебто з'явилося якесь секретне листування генсекретаря Антоніо Гуттеріша із Лавровим. Не знаю, наскільки це підтверджена інформація. І, значить, в цьому листуванні начебто Гуттеріш пропонує Лаврову повернутися до зернової угоди із певними там преференціями для Російської Федерації. Чи щось відомо вам про це листування і чи ви вірите в те, що цей факт може бути насправді?
Так, цілком абсолютно реалістично можливо, тому що давайте не забувати ті фрейми, в яких ООН оцінює нашу війну, яких ООН оцінює деякі інші війни в цьому світі. І оця спроба всидітися на усіх стільцях – це не якась там, знаєте, випадковість для ООН, яка іноді проявляється. Це, по суті, для них засаднича ідея, тому що ООН існує як такий ось унікальний міжнародний орган, виключно тому, що його досі визнають і на Заході, і на Сході. Так?
А чому так відбувається? От я завжди дивуюсь. З усіх боків критика на цю організацію і все одно, дивіться, як живі.
Ну, це дизайн. Ну, надія, чесно, надія не від сильно великого розуму, від наївності, від такого замилування багатьма українцями, що все західного походження, от воно точно якесь розумне, на якихось розумних засадах складене. Але от в випадку ООН це був конкретний орган, створений для того, щоб от за одним столом сиділи Радянський Союз і США та їхні союзники з метою уникнення свого часу ядерної війни та, ну, просто Третьої світової після подій Другої світової. Тобто цей орган, він завідомо мав бути ось таким органом, там, де треба було сидіти на всіх стільцях. СРСР пішов давно в минуле, а ось ця характеристика органу, вона залишилася. І, розумієте, ніщо вже цей орган не виправить. Да? Тобто, якщо ми думаємо, що це ООН якось типу в чомусь помиляються, да? І тому вони роблять такі висновки. Ні, ООН в даному випадку слідують своїй традиційній моделі, яку просто ми не готові були бачити в інших випадках через те, що це були не наші війни, не наші конфлікти, і ми за ними не так стежили. Абсолютно реалістично. І я скажу більше, ось ці так звані пропозиції ООН, це ж насправді пропозиції російської сторони, які Росія могла передати, і щоб ООН, так би мовити, якимось чином їх десь озвучувало кулуарно, тут це просто виплило публічно. Як на мене, абсолютно реалістично, що Росія хоче домогтися зняття частини санкцій через ООН. І ми знаємо, як насправді це все відбувається, що все-таки ООН, на щастя, не має вирішального значення для санкційної політики національних держав світу.
Угу.
Тобто навіть якщо ООН закликає зняти якісь санкції з Росії публічно, Я не думаю, що держави світу, в тому числі союзники України, дослухаються цієї рекомендації, тому що ніхто не думає там в західному світі, що ось ми такі маленькі, а ООН вони там міжнародні, їм краще видно. Ні, це знову ж таки, вони не є носіями такої наївності щодо міжнародних організацій, того, як вони насправді працюють.
А ці санкції, які Російська Федерація хоче з себе зняти, вони там які такі, знаєте, от найболючіші для Росії зараз?
Ну, найбільш істотне – це санкції проти фінансового сектору Росії, проти банківського, те, що пов'язано з Россільгоспбанком, те, що пов'язано з дочірніми фінансовими установами Россільгоспбанку, щоб їх вивести з-під санкцій і увести, так би мовити, назад в систему SWIFT.
Угу.
І що більш важливо, це ж і є пряма причина, чому Росія вийшла з зернової угоди. Бо вона хотіла конкретно ось цю частину санкційних пакетів розторгувати, замінити на своє повернення потім в зернову угоду. І, на щастя, як ООН не є джерелом цих санкцій, так воно не зможе стати і джерелом їх зупинки, джерелом їх з якоїсь зміни істотної. І, на щастя, ну, до ООН в реальності в багатьох країнах світу все частіше ставляться, знаєте, як до таких, як до блаженних трошечки.
Угу. Ну так, воно і виглядають вони так. Але виходимо на те, що Росія хоче повертатися в зернову угоду на своїх умовах, і, вочевидь, вона не тільки через ООН буде транслювати свої меседжі, а, мабуть, і через інші країни або через інші союзи. Яких заяв, думаєте, очікувати найближчим часом?
Я думаю, що буде, по-перше, продовжуватися традиційна лінія, яку застосовує Росія, в основному через Угорщину, її посадових осіб Сіярто, Орбана та інших. Це лінія така, що необхідні перемовини з Росією, причому не в форматі перемовини Україна-Росія, а в форматі перемовин Захід-Росія, в форматі США-Росія. Про це прямо колись висловлювався Орбан, намагаючись нав'язати таку думку американцям, в тому числі в американських консервативних медіа він з цією позицією виступав. Тому що Росія хотіла би ось якогось такого глобального договорнячка, щоб далі вже спокійно собі розторгувати, переводити ресурси в інший конфлікт, знову закупати західне обладнання, зупинити від падіння там окремі сектори своєї економіки. Угорщина для цього використовується стабільно. Окрім всього іншого, цілком ймовірно, по якимось секторам, пов'язаним з ресурсами, ми будемо бачити дуже болючу для світового ринку позицію Росії по нафті. Росія зараз намагається спекулювати, звужуючи обсяги постачання нафти на міжнародні ринки. Дуже важливо, щоб у цьому їх не підтримала, наприклад, Саудівська Аравія. Да? Тобто Росія хоче зараз спекулювати цінами на нафту, щоб мати в цих умовах навіть під санкціями такі надприбутки, які дозволяють їй покривати витрати.
Угу. І це вдасться, і як думаєте?
Абсолютно залежить від позиції Саудівської Аравії в нинішній ситуації. Росія сама в цю гру не може зіграти, але ось цей ОПЕК, ОПЕК+, це певна така форма своєрідна картельної змови. І от ми подивимось, чи іншим гравцям міжнародного нафтового ринку вигідна ця позиція, чи вони навпаки хочуть зіграти іншу політику. І тут вирішальну роль мають США, які домінують все-таки політично на нафтовому ринку, і в другу чергу Саудівська Аравія як розпорядник дуже великих обсягів.
Угу. Почули вас. Давайте повертатися до теми зерна. Там, як думаєте, чи буде великий суд з 15 вересня? Бо після 15 вересня Україна хоче звернутися до Світової організації торгівлі проти Польщі і ЄС. Це у разі продовження заборони на експорт зерна чи введення нових, до речі, обмежень з боку Європейського Союзу. Як думаєте, чи станеться це?
Це абсолютно реалістично. Україна може висловити такий позов і може його подати, абсолютно реалістичний, але це, скоріш за все, ніяк істотно не завадить тим політикам аграрним, які сформувалися за цей час у цих країнах-сусідах України. Чому? Тому що місцеве аграрне лоббі, фермери, зернотрейдери, вони мають дуже серйозні позиції в своїх країнах, становлять велику частину населення сільське там, і таке інше.
Угу.
Тобто вони мають певний політичний вплив. І зараз перед виборами, наприклад, в Польщі це стає особливо критичним. Тому я не вірю насправді в те, що це, по-перше, буде швидкий суд, не вірю. По-друге, в те, що це може якось істотно змінити ситуацію, бо тут ми маємо чітку історію про конкуренцію. Реально, їхнім фермерам невигідна присутність такої кількості українського зерна на їхніх ринках по таким цінам, бо це знижує, скажімо так, їхні прибутки, знижує можливість продавати їхнє зерно дещо дорожче, ніж це можливо було б з нашою присутністю. Тому не дивно, що вони використали всі політичні важелі для заблокування таких рішень. І я мало вірю в міжнародний суд в даному етапі, тому що це буде довгий процес. Важливіше подивитись на Єврокомісію. Да? От максимум, чого може домогтися Україна в цій ситуації, це те, що зможе для нас пролобіювати Єврокомісія, яка виступає проти позиції цих країн по блокуванню торгівлі. В Єврокомісії все-таки більші важелі, і вона діє більш швидко, ніж так звані міжнародні суди.
Угу. А те, що ми звертаємось до Польщі, ось Польща, до речі, побачивши цю заяву про те, що ми йдемо в суд, вони кажуть, що це ж елемент тиску на Польщу. Ось ця історія псує, власне, зернова, скажімо так, історія псує нам відносини з Польщею загалом, як думаєте? Бо це така, ну, дуже близька до нас країна.
Це історія трошечки про міну уповільненої дії. От якщо Польща під тиском нашим і Єврокомісії прийме рішення про масовий все-таки запуск нашого зерна до себе на ринок безконтрольно, і це призведе до обвалу цін, то тоді значна частина поляків буде нас ненавидіти суто з економічних причин, просто в силу того, що це люди задіяні в сільському господарстві або живуть в сільській місцевості, і вони побачать, як невигідно для них зміняться ціни на продовольство. Тому зараз краще, знаєте, така середня лінія. Там, де зберігаються частково якісь обмеження, шукаються компроміси, да? Нам теж не обов'язково, щоб це зерно продавалося в Польщі, Чехії, в Словаччині. Да? Нам треба, щоб воно продавалося хоч десь. Якщо його продадуть в Західній Європі або в Північній, це взагалі не буде для нас проблемою.
Угу.
Просто треба шукати якісь, скажімо так, компромісні шляхи.
Ви згадали Єврокомісію. Останнє, що вас попрошу прокоментувати, на саміті лідерів G20 Єврокомісія ж попросила і звернулась, власне, до лідерів. Вона каже, ви маєте інструменти для відкриття морських шляхів для доставки зерна до найбільш вразливих країн. Власне, таке звернення є, але чи будуть якісь дії, як вважаєте?
Ну, дивіться, історія в тому, що ніхто, окрім, власне кажучи, країн НАТО, всередині Чорного моря не може, ним просто немає банально такої інфраструктури, яка б дозволила охороняти воєнним чином ці торгівельні шляхи. У даному випадку все базується виключно на спроможностях Туреччини, якщо ми говоримо про Чорне море.
Угу.
Тому що основні бази НАТО, основна чорноморська сила НАТО – це Туреччина. В нинішніх умовах я не бачу зараз підстав для того, щоб говорити, що Туреччина піде на такі ризики. Так, теоретично це можливий шлях. Да, це можливий шлях, що країни Заходу, ті, кому потрібна зернова угода, схаменуться, почнуть щось робити. Але давайте, я підкреслю такий момент. В більшості зерно зернової угоди продається не європейським країнам. Попри все, що каже Путін, це зерно йде, по-перше, в країни третього світу, по-друге, до речі, в Китай. І от кому вигідна насправді зернова угода, це так само і Китаю. І це держави настільки далекі, да, від Чорноморського регіону, що, на жаль, у них немає тут таких сил для того, щоб, ну і рівня втручання в ситуацію немає такого, щоб вони могли виступати захисниками наших зернових коридорів. Поки це все для мене особисто нереалістично. Найреалістичніший шлях це який? Це укріпляти нашу інфраструктуру, в тому числі ППО, прикривати порти на Дунаї, і збільшувати кількість морських, надводних та інших дронів, якими послуговується СБУ, військово-морські сили, інші підрозділи Сил оборони, для того, щоб наносити удари вже по російським портам більш болючі і активні. От щойно буде більше ударів з нашого боку, що вони будуть реально болючіші для росіян, то тоді можливість, скажімо так, що вони не будуть настільки грізно себе вести в Чорному морі, вона збільшується.
Почули вас, дякую вам. Ярослав Божко був з нами на зв'язку, голова Центру політичних студій «Доктрина» і політичний консультант.
Дякую.